Він залишає на чай лише тим повіям, які гарно спілкуються українською мовою. Сергій про Тернопільський сірий! Доброго вечора пані та панове! Всіх вітаю в камені клаб Україна! Дуже радий всіх вас сьогодні бачити і особливо радий бачити кілька хороших людей і одного нехорошого серед наших гостей. Не тому, що він дійсно якийсь поганий, просто-напросто хороших політиків не буває, то є аксіома, панове. Я представляю під ваші обласки лідера Всеукраїнського об'єднання Свобода пан Олег Тягнебок. Не треба ставати в нас на засідання там партії, все нормально, тут всі свої. Ви щось п'єте, ні? Трошечки махіто було. Ну там українська м'ята. Українська а ,まあ, лимон, який виріс на житло. Ну одним словом, панове пан Олег, от ви, наприклад, представляєте дійсно таку дуже прогресивну політичну силу, як на мене, дещо молоду на українській політичній арені, і тому не дивно, що от про вашу політичну силу ходить дуже багато різних чуток. От і найпоширеніша чутка ходить, що от ви, свободівці, дуже не любите жидів і москалів. Давайте припустимо, припустимо, гіпотетично, що ми взяли, зібралися, вигнали з України всіх москалів і жидів. Я... Сережа, Андрюха, ну как? гіпотетично. І ти даш... і поїдеш теж. <плес> да, Вологду. От вигнали їх. Тепер питання: з ким ви будете битися на мітингах? Це по перше, і по-друге, хто буде керувати нашими банками. І в кінці кінців, кого ми будемо вибирати найкрасивішим українцем і українкою. Так, окремих залишимо. Окремих, окремих. Залишим. А, Значить, дивіться, панове, я знаю одну велику таємницю Олега Тягнебока. А, в Олега є, йому от регулярно сниться два сни: один страшний і один радісний. Страшний сон Олега Тягнебока. Олег йде по Карпатах, вишиванці, насвистуючи гімн України, і тут помічає, як посеред смерек з'являється біленька російська бірьоза. Мурахи, мурахи, мурахи. Мурашки йдуть же по шкірі, а коло берези стоїть російський прикордонник. Олег не вірить своїм очам, він протирає очі, відкриває вже дві бірози і два прикордонника. Він знову не вірить, знову три очі. Три, п'ять, десять. І вже вся гора Говерла заповнена російськими бірозами і прикордонниками. Десь посеред берез лунає голос Растаргуєва, який співає Я влюблю в тебе, Росія! влюблю Тягневок щипає себе, але не може прокинутися. І тут до нього підходить найголовніший, найстрашніший прикордонник і каже: Хочеш, щоб ми щезлі? Але <риклад> хреститься каже, хочу. Так, а дай нам Крим. І він прокидається в тіто мокрий. <риклад> то, то такий страшний сон Олега Бока. Вже змок. Я розказую, мені страшно, вже змог. і вже змок. Є ще. Радісний сон Олега Тягнебока, який йому сниться регулярно. Олег іде по Москві в вишиванці, насвистує гімн України, виходить на Красну площу, навколо майоріє жовто-блакитні прапори, над Кремлем горять триметрові рубінові тризуби, туди-сюди бігають маленькі козача та вишиванках. Лунає Тарас Петрененко Україна, Україна. До тягнебока підходить такий збуханий Юрій Лужков в покоцаній кепці і каже, пане Олег, я вас як батька рідного прошу, заберіть Крим обратно. Я слишку, Сережа, всі так сміються, а він тихонько сидить і каже, не дамо. Чудно, на подсознанні вона як сказав, може зробив. Пане Олег, я знаю дуже багато молодих хлопців, які є прихильниками вашої політичної структури. Я в принципі десь місця не зовсім поглядаю в ваші погляди, але я бажаю вам одного в найближчий час дорватися до Верховної Ради. Там вас точно не вистачає. Ваші обласки Олег Тягнибок.